Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас 21 Rampage, ну, за рахунком 21. Погнали! Так, де ще? А, ось, де ще. Зараз я вас підсмажу. Так. Он вони де іще. Зараз я вас підсмажу, тікайте краще. Ось вам. Що, страшно? Страшно? Не втечете від мене. Куди? Ану. О. І ми отримали касарик 50 баксів.
Friendly street.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!